Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропової ловлі. І сьогодні ми розглянемо нові коропові коробки від торгівельної марки Carp Pro. Ну що ж, проведемо загальну характеристику даних коробок. Ці коробки виготовлені з пластику А Б С, які в подальшому будуть зберігати свої е, якості. Е, відразу хочу зазначити, що ось ці дві дані коробки е, мають прозору матову верхню кришку, а ось ця більша має кришку темного кольору, непрозорого. Відразу пройдемось по замках. В даній коробці, що в мене посередині, це Tackle Box е, двосторонній з повідочницею. Він має е, такі більш масивні, е, скажімо так, передні замки, за рахунок яких ви відкриваєте ваш е, органайзер. Та надійні задні петлі, які з часом не втратять свою функцію. Що ж стосовно інших двох tackle box, вони мають трішки менші передні замки, вони виготовлені також з пластику, який з часом все одно буде зберігати свої властивості, та ви можете не переживати за те, що вони зламаються. Стосовно задніх петлей, вони виготовлені ось таким чином з пластику та будуть надійно слугувати протягом тривалого часу використання. Ну що ж, відразу поговоримо про Tackle Box з повідочницею. Хочу відразу зазначити, що в даному tackle box збоку є ось такі отвори. Вони спеціально виготовлені для того, щоб якщо ви кріпите цей tackle box до стійки чи до родподу, ви могли готові ваші повідці там, з попапом чи бойлом фіксувати таким чином. Що ж стосовно того, як ми кріпимо даний tackle box до стійки або ж родподу. Ззаді ми можемо бачити ось таке кріплення. Додатково ви докупуєте собі кріплення під родпод чи стійку, та за допомогою нього ви фіксуєте його на вашому родподі. Ну що ж, переходимо до самої середини даного tackle box та подивимось, що ж там є. Як ми можемо побачити, на самій кришці є повідочниця. Знизу неї ми можемо бачити ще додаткову лінійку та декілька органайзерів для вашого дріб'язку. Також до комплекту входять двадцять ось таких булавочок для того, щоб ви фіксували ваші повідці. Та маємо ось таких два головних відділи. Один ми маємо менший та більший. Е, також посередині ми можемо бачити такий продовгуватий відділ. Е, ви його можете використовувати для ваших голочок, е, шила чи сверла. Е, цей tackle box ви можете спокійно використовувати для ваших е, готових оснащень, е, будь то лідкори, повідці, але б я рекомендував його використовувати саме на стійках або родподі для е, готових повідців з стіками. Ви його кріпите до вашого родподу, та це буде зменшувати ваш час під час риболовлі. Не потрібно буде бігати в ваш шатер чи палатку, якщо ви там перезакидаєте доволі часто. Що ж стосовно розмірів даного tackle box, він має триста сорок п'ять на сто сімдесят п'ять та на п'ятдесят п'ять. Переходимо до міні tackle box. Це найменший tackle box в сім'ї. Відразу хочу зазначити, що тут теж є ось таке кріплення. Та відкриваємо його і подивимось, що ж в нього всередині. На кришці ми маємо додаткові відділи для вашого дріб'язку. Кришка, як я вже говорив раніше, вона прозора, що зменшує тривалість для того, щоб побачити, що саме вам потрібно. Маємо ось таку міні-повідочницю, де всередині ви можете також складати під нею ваші голочки, сверла чи голки для протягування лідкорів. В комплекті йдуть додатково булавки та відділи, які регулюються за допомогою ось таких вставок. Ну що ж, поговоримо про самі відділи, які знаходяться на кришці. Тут ми маємо ось такі два відділи, чотири, але вони поменші. Також два відділи, чотири відділи більші, один найбільший відділ. Ну і аналогічно тій стороні два відділи таких, чотири менших та два теж таких самих. Що хочу сказати про даний tackle box, він однозначно зацікавить цінителів мінімалізму або людей, які їздять на недовготривалі сесії, щоб покласти в нього все саме головне, що вам потрібно. Що ж стосовно е, розміру даного tackle box, він має двісті сорок два на сто сорок два та на п'ятдесят. Ну що ж, переходимо до наступного міні-tackle box.
Е, він має ті ж самі, е, в принципі, розміри, це двісті сорок два на сто сорок два, але його висота вже сімдесят два міліметри, тобто він вище попереднього. Е, кришку ми маємо прозору, е, такого темного кольору. Також ззаді у нас присутнє кріплення, е, петлі ж аналогічні та замки. Ну що ж, давайте подивимось, який він зсередини. Е, на кришці ми можемо побачити аналогічні відділи міні-теклбоксу, який був попередній, та три, е, великі відділи, які ви можете регулювати за допомогою ось таких вставок. Вставки доволі плотні, потрібне зусилля, щоб їх витягти. Для чого б я використовував даний tackle box? Це для повідцевих матеріалів, лідкорів. Тут немає повідочниці, тому її потрібно буде вам додатково докупити. Та для таких більш габаритних, е, речей. Е, цей tackle box ви можете також кріпити, е, до, е, вашого родподу, використовувати його як органайзер, щоб, е, зменшувати час під час, е, вашої риболовлі. Що я можу сказати відразу по даних теклбоксах, що вони однозначно зацікавлять цінителей мінімалізму і тих, е, людей, які хочуть їздити на рибалку з мінімальною кількістю речей, але самих необхідних. Це саме ваш, е, варіант. Цей tackle box я б використовував саме для родпода, е, щоб зберігати там готові повідці з стік-міксами або пе ве а мішочками. Це буде реально класне рішення для того, щоб, е, зменшити час, е, на перев'язування там, і підготування, е, повідців з стік-міксом. Тому, друзі, кому сподобались дані теклбокси, ви можете обрати, який вам сподобається, або більш детальніше його передивитися в наших роздрібних магазинах, або ж замовити його в інтернет-магазині Flagman Київ точка ю а. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на наш канал, тиснемо лайк та не забуваємо тиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні новинки. Ви були на каналі Flagman Shop та з вами був Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. Всім пока!